Викидаю все, що вже віджило. Або, як ви вже зрозуміли, рубрика "Пусті пляшечки". Першим пішов лак, далі есвіцин для волосся, записуйте, скріньте, воно класна штука. Оця фіговіна взагалі засохла. Двічі чи тричі я нею намазала, короче, гімно. Пахучий гель для душу. Робоча конячка міцелярка від Avon. Пінка для вмивання Хабібі. Такі собі арабські історії. Класний сухий шампунь, польський. А це крем з вітаміном С, як крило самольота, але ж який класний. А це не дуже сухий шампунь. Наш любимий дезік із Аврори. А це найкращий тональний крем, який я колись пробувала. Малиновий уксус для волосся. Стоїть, звісно, дорого, але ж який ефект. Шампунь для волосся обичний. Хайлайтер від Essence, але який крутий, я вимазала його до последнього. Дитячий шампунь купляла до Тіктока, до волосся використать. Дуже класна умивашка з матчою голубою. Лосьйон для тіла Герлен, отакий ще кремчик медовий і підводочка. Підписуйтесь.